Для села це була шокуюча новина. Брат Єви став її чоловіком. Сусіди навіть віталися неохоче. Вони об'єдналися в одне своє подвір'я, обгородивши його. Разом обробляли город, возилися по господарстві, але коли Єва пішла до церкви, її життя змінилося назавжди. У когось доля складається легкою та щасливою, а у когось життєвий шлях важкий та тернистий. І годі й розуміти, кого що чекає. Свою матір Єва не пам'ятала. Вона померла під час пологів. Батько Іван залишився один із маленькою донькою, адже нікого з рідних у них не було. Дехто радив віддати дівчинку в притулок, але Іван і слухати про таке не хотів. Єва – єдина рідна кровинка, його зірочка та надія. Кожен день заходила до них їхня сусідка Марія, вдова, яка виховувала тринадцятирічного сина. І вечерю принесе, і Єву скупає, нагодує, на руках носила, коли вона плакала. Дивлячись блакитними оченятами на Марію, Євочка вимовила перше слово «мама». Марія знітилася. Струмінь дивного відчуття пронизав кожну її клітинку, а з Іванових очей горошинами покотилися сльози. «Ти чуєш, Марія? Дочка мамою тебе назвала. Так будь нею». Він тепло глянув їй в очі, чекаючи відповіді. «Ще встигнемо поговорити. Давай спершу повечеряємо», – сказала Марія, почервонівши. Вона була на десять років старшою за Івана. Але не тільки це насторожувало Марію. Вона не знала, як сприйме таку новину її син Степан. Однак син сказав і розсудив по-дорослому. Ми і так уже давно сім'я. І вони стали виховувати дітей разом, з любов'ю і повагою ставилися один до одного. Щасливими іскорками світилися очі Марії, і не скажеш, що вона була старшою за чоловіка. Однак короткочасним було їх тихе сімейне щастя. Якось Іван коня напував, розчісував його густу гриву і не втіг, не встиг отямитися, як впав від удару копита. Різкий біль в животі вирвала сильний крик з його грудей. На крик вибігла з дому перелякана Марія і побачила, як Іван корчився від болю. Вона викликала швидку. Три доби лікарі боролися за життя Івана, але врятувати його так і не вдалося. У неповних сорок Марія вдруге овдовіла.
Степан вступив до профучилища на будівельника. Там і гуртожиток дали, і харчуванням забезпечили, що було тепер для них важливо. Адже на руках Марії була маленька Єва. Степан із кожної стипендії купував дівчинці якийсь подаруночок. Єва бігла ще здалеку, коли він з'являвся у дворі. Одного разу Степан привіз дівчинці ляльку. Єва, сівши у нього на колінах, сказала: «Спасибі, татусю». Щось обірвалося Марії всередині, коли вона побачила збентеження сина. Не звертай уваги. Єва перед тим розглядала альбом з фотографіями свого тата. Питала, де він. Я сказала, що поїхав далеко. Мабуть, якусь схожість знайшла із тобою. Нічого, вона забуде. Але Єва і надалі кликала Степана татом. Всі вже звикли до цього і не звертали уваги. Після закінчення училища Степан відслужив в армії і повернувся додому змужнілим, підтягнутим та красивим. Марія чекала, що приведе до хати невістку, але проходив рік за роком, а Степан ніби не помічав дівчат. У клуб не ходив, з роботи одразу додому. Завжди щось майстрував, переробляв, оновлював. Для Єви намагаюся. Он яка красуня підростає. Скоро хлопці в хату прийдуть, говорив він. Одного осіннього дня Марія збирала картоплю на городі, як несподівано втратила свідомість. Посилалася на втому, але на наступний день вона не могла встати з ліжка. Її нудило, крутилося в голові, не слухалися ноги. Степан повіз її в обласну поліклініку. Діагноз, який поставили його матері, приголомшив. У Марії пухлина мозку. Світ зупинився для Степана. Що робити, як діяти? Я б порадив забрати матір додому. Нехай помирає в рідних стінах, сумно сказав лікар. Марія чахнула на очах. Всі дні і довгі безсонні ночі не відходила від неї Єва. Ховала заплакані очі, не знала, як буде жити без своєї доброї та лагідної мами. Перед смертю Марія попросила Єву залишити її наодинці зі Степаном. «Прошу тебе, синку, ніколи не залишай Єву. Насправді ви ж чужі, розумієш? І ні з ким їй не буде так добре, як з тобою, а тобі з нею», – мовила вона ледь чутним голосом.
Після похорону Степан все частіше згадував слова матері, вникав в їх сенс і тільки потім зрозумів. Марія просила його одружитися із Євою. Але хіба таке можливо? Адже він був для неї і братом, і татом, а тепер повинен ще бути чоловіком? О ні, він не зможе виконати ось це мамине останнє прохання. Степан оселився в своєму будинку і вже в ньому став переробляти все по-своєму. Єва не розуміла його. Чим вона завинила перед тим, що Степан став її уникати? Їй бракувало його голосу, веселого сміху, дружніх бесід. Мало не зомліла, коли одного разу, прийшовши з роботи, побачила, що він відгородився від неї. Якось голова радгоспу, де Єва працювала бухгалтером, надав їй премію. Вона купила шампанське, торт і пішла до Степана. Стала на порозі. Така красива і сяюча. Відзначимо мою першу премію, Степане. Її щоки запашніли рум'янцем, і серце сильніше забилося в грудях. Степан ніби скам'янів. Він зачаровано дивився на Єву і не міг вимовити ні слова. Він уже не сумнівався, що закохався у неї. Виходить, мати відчула це перед смертю. Напружена тиша повисла у повітрі. Переплітаючи слова з тягучими паузами, вона говорила про те, що, може, це неправильно, осудливо, гріховно, але вона любить його. І крім Степана їй ніхто не потрібен. У неділю Єва пішла на сповідь. Священник, уважно вислухавши її, дав згоду на вінчання. Адже по крові вони з Степаном чужі. Так Степан, якого називала вона і братом, і татом, став її чоловіком. Тридцять років пройшло з тих пір. Степан з Євою виховали двох синів, а тепер радіють онукам. Люди всяке говорили, але вони впевнені. Якщо в серці живе любов, то потрібно набратися терпіння і переступити через людські пересуди, і вміти зберегти свої почуття, щоб вони не згасли з роками. А ще Степан з Євою тепер точно знають, так вже закладено Господом, що материнське серце ніколи не помиляється, благословляючи дитину на світлу долю.